Трибунал є фактично третім в історії людства після Нюрнберзького і після Токійського. Обидва були створені для того, щоб судити політичне і військове керівництво тоді нацистів і представників японської держави за розв'язання Другої світової війни. Фактично, злочин агресії – це і є розв'язання війни. Його не судить Міжнародний кримінальний суд, хоча є і там ордер на арешт для Путіна, для Львови Білової, там, для Герасимова. Але саме за розв'язання війни немає такого міжнародного інструменту. Тепер він буде створений, власне, після підписання цієї угоди із Радою Європи. І, що важливо, не обмежується тільки лідерами військовими і політичними Російської Федерації, але й можна розбиратися і проводити кримінальне розслідування, потім карати злочинців тих, хто допомагали, а це Білорусь і Північна Корея.